Усім привіт! Сьогодні готуємо смачнючий салат із простих продуктів. Для любителів оселедчика цей литовський салат буде справжньою знахідкою. Усі потрібні інгредієнти в описі під відео, не забудьте заглянути. Моркву натираємо на терці для корейської моркви. Щоб не крутити вручну, беремо чарівну насадку і м'ясорубку, нехай крутить. Цибульку ріжемо тоненькими півкільцями. Оселедчика нарізаємо кубиками. Перекладаємо його в миску, хай чекає своїх друзів. На сковорідку вливаємо половину соняшникової олії та добре її розігріваємо. Кидаємо туди цибульку і смажимо, допоки вона не стане прозорою та ароматною. Гаряченьку цибульку прямо із сковорідки до оселедця в миску. У сковорідку додаємо залишки олії і підсмажуємо моркву до зміни кольору хвилинки три-чотири. І моркву туди ж у мисочку. Солимо, перчимо і все добре перемішуємо. Любов додаємо за смаком. Даємо салату настоятись при кімнатній температурі, щоб усі смаки подружилися. Охолонув, значить готовий. Прикрашаємо зеленню і на стіл. Смачного вам! Якщо рецепт сподобався, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, буде ще багато смачненького.